Всім привіт! сьоме серпня двадцять четвертого року. Ділянка спаржі тринадцять гектарів. Ця половина висаджена з саджанців класу А. Ось, і, в принципі, отакий на сьогоднішній день маємо результат. У нас підземне капельне зрошення, тому трубки ви не бачите, але волога є. Так от вона себе проявляє, де трошечки виступає, може виступити волога, бачите, а в основному, в принципі, не виступає, таким самим чином трошечки менше і бур'янів себе ну, показує. В міжрядку оброблюємо фрезою, тому ну так, от буває, дещо трошки залишається, то пройдуть люди, як до прибирають цибулю. От, і тому, в принципі, можна без обробок обійтися, особливо на першому році, для того, щоб вона гарненько вирісла. Почувається себе добре. Вже почалася друга хвиля наросту вегетативної маси, пускають нові бруньки. Ось, наприклад, одна з них молоденька брунька пішла. Ось. Ну, і, в принципі, виглядає дуже гарненько. Зелененько, а небо дуже крутезне. Ті, хто теж займається спаржею, гарних вам врожаїв. Ось. І щоб спаржевий жук не нападав. Все, всім гарного настрою. Ось, якщо в кого є запитання стосовно спаржі, звертайтеся, поспілкуємось. В наступному році також звертайтеся за товарною спаржею, тобто коли наросте врожаї, так, можна буде придбати, то звертайтесь через мене, ну, або я надам контакти, як, як то можна буде придбати. А також через мене можна буде придбати саджанці е- спаржі і артишоку. А в цьому році ще можна буде придбати десь через три тижні цибулини шафрану. Кому ця тема цікава, то пишіть в особисті. Всім гарного вечора.